Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні я вам продемонструю заміну мастила в моторі Honda GX триста дев'яносто. Двигун знаходиться на мотоблоці bcs сімсот сорок. Перше, що нам необхідно, це прогріти двигун до робочої температури. Для того, щоб масло краще стікало, відкрутимо щуп. Так, у нас є масло десять ве сорок і в нас є чистий бензин. Ось. Беремо до масла приблизно ось так. Скільки там двісті грам масла. Добавляємо десь, скільки тут є, вісімсот грам пального. При, приблизно буде мати літр. Картер двигуна уміщає літр сто. Думаю, цього достатньо.
Тат, а скільки можна халви? Кусочок?
Так.
Такий? Так.
Як скільки хочеш. Так, далі беремо ось таку лійку, може маєте шприц. Все згодиться. Ось так. Закриваємо нижній болт
Дай, я йду до тебе, добре?
зливу масла.
Дай.
Достатньо просто наживити. Заливаємо бензин з мастилом.
Але ні, це секрет. Я тобі не сказала одне, але це секрет.
Дивись. Раз у тебе не вирішила, я тобі диню дам на
Я хотіла, щоб ти з нами кудись пішов.
І закриваємо щуп. Тепер при вимкненому двигуні декілька разів дергаємо стартер.
Ні, якби ти на... Якби...
Я не знаю.
Якби в тебе якби ти без нас їв.
Так, думаю, цього достатньо. Тепер повторюємо операцію. Знімаємо болт, відкриваємо щуп.
Ти знаєш, що у світу є піца за п'ятдесят гривень, але вона реально якась велика, але смачна дуже.
Ось так.
Ні, ну не знаю. А я там буду? Е!
Тут якраз є приблизно літр сто, якщо буде чуть забагато, зараз на щупі побачимо. І трошки злиємо, якщо буде необхідність. Вроді ні. Добренько. Це хай стікає, закладаємо банку. Закладаємо щуп. Для техніки безпеки забираємо мастило з паливом від мотора і пробуємо його заводити.
Так, завжди разом із заміною мастила в двигуні Honda G X триста дев'яносто, якщо там стоїть не паперовий повітряний фільтр, а масляний якось тут, необхідно міняти масло у ньому. Так, подивимося, що у нас. Так, воно застрягло трошки. Пробуємо так. Ось так. Ось. Все це масло. І цю частину треба помити, промити. Ось, і масло замінити. Так, ось прошу. Трохи налили порошку. Ну, цього достатньо. Такого рівня. Е, ось посадочне місце для фільтра. Тут є така гумка, і вона має бути обов'язкова. Якщо її немає, це грозить вам задирами на циліндрі двигуна і також, ну, взагалі швидкому виходу мотора з ладу. Так, після цієї гумки ставимо нижню коробку фільтра. Ось так. Зараз наливаємо мастила по рівень. Так, наливаємо.
Мам, тато, ви любите мене?
Так, зайчику.
То, чи, то поможіть мені дуже.
Зараз, зайчику.
Мені треба по, по, покликати маму та запитати, що все добре.
Так, і прямо звідси беремо пензликом мастило і промащуємо, просочуємо, скажімо так.
Мам!
Так, прямо звідси беремо мастило і просочуємо ним ой, цю сіточку металічну. Так. Досить нормально просочуємо. Вона, звісно, вся стече, але лишиться на ній жир. Ось, і за рахунок цього буде утримуватися пил тут, а не йти у двигун. Так, закриваємо. Опа. Потім у нас іде така.
Так, обережно, щоб ця рука не поламалась.
Угу, дякую.
На здоров'я.
У нас є
Якщо ви
така кришечка.
цю палицю торкатися другого,
Ось так. І такий фіксатор.
нічого. Тато, але колись були
З часом можна переробити корчик, але поки що користуюсь цим.
братом і поставили.
Все.